Олександре, нічийний результат. Тут, на жаль, в кінці поєдинку втратили перемогу. Для вас це перший поєдинок для за AM ESTATE два. Як взагалі колектив, як вже встигли зігратися?
Ну, два, два тижні тренуюся з ними. Ну, можна сказати, що так, але трішки не вистачає розуміння все ж таки, куди як бігти, особливо при виході знизу, коли втрьох запускаємося вниз і не завжди міняємося. А так, взагалі, ну вже майже всіх вивчив поіменно, тому так.
Сьогодні якось по-особливому налаштовувалося. Дніпро дві тисячі двадцять три, переможець першого кола, жодного втраченого балу. І от додому якась додаткова мотивація була.
Не знаю, в мене мотивація, я ж грав в вищій лізі, тому для мене це була звичайна гра просто з іншою командою, з іншими гравцями. Налаштування було таке саме, як і завжди. Команда так, налаштовувала серйозніше, тому що, як ви і сказали, перше місце, ні одного очка не втратили. До речі, я це дізнався вже коли розминку проводили. <laughs> Тому так.
Отже, ну ось, що з реалізацією? От у другому таймі там просто розстрілювали Луговського. Я, я не знаю, як там, ну, от не вда-, здавалося все. Ну, от м'яч же за лінію воріт, і чому так?
Е, ну, я не забив, тому що, тому що не забив. Я, мені прощення немає, а діти більш молодші, їм треба більше досвіду, не змогли закотити м'яч. Ну, чисто досвід. Можливо, мандраж якийсь, коли втрьох біжите, дивитесь один гравець і воротар, треба правильно розпорядитися м'ячем, і не завжди у них це виходить. Ну, взагалі, команда Дніпро так само у них було, у них стійка, стійка, наскільки я пам'ятаю. Так само розстрілювала, теж їм не вистачало трішки точності, трішки везіння. Тому я вважаю, що результат закономірний один один і заслужено нічия зіграна.
Ну, а от команда от після фінального свистка, там зараз пройшло хвилин десять-дванадцять, трошки там щось з більш-менш холодною головою обдумали. От можна розцінювати як вдалий результат? Ну, перед матчем, як ви сказали.
Е, я не знаю, тому що я ж я не одну гру не бачив AM ESTATE два до цього, і Дніпра так само я не бачив ігри. Ну, взагалі, по розповідям, що возили минулу гру нас дуже сильно, тому, напевно, це можна вважати гарним результатом. Для нашої команди.
Дякую. Да.
Дякую вам.